Який момент у грі запам'ятався найбільше?
Ну, найперше, це, я думаю, перший забит, забитий м'яч Сергій забив. А, да, це найбільш пам'ятний. Думав, що хлопці зараз зберуться, хорошо одіграють. І, в принципі, гра також сподобалась, але такий гол цікавий забив Сергій. Я думаю, гарний момент.
Що не спрацювало сьогодні на полі?
Думаю, хлопці десь в другому таймі так підздали, підрозклеїлись. Але я думаю, на майбутнє ми помилки свої знаємо, над ними, я думаю, хлопці попрацюють. Да, тому, в принципі, думаю, наступної гри вже будуть, вже все окей.
Який урок забирає команда з цього матчу?
Ой, знаєте, потрібно більше віддаватись, реально потрібно більше віддаватись, старатись. Мабуть, не вистачило, знаєте, азарту такого, щоб на зубах видрати це. Тобто йшли майже нічия три три, і ось має все вирішитися, але не вистачило хлопців трошки.
Дякую за інтерв'ю. Успіхів у наступних матчах.